Добрий ранок, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою один. Подивіться уважно. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Це цифра один. Давайте введемо її ось так пальчиком. Вона перша. Іде, розпочинає цифровий ряд, це один чи одиниця, так? Ми з вами познайомилися з цифрою один. Давайте з вами. Ось до нас прийшов вовчик великий, він один. Ось так ми поставимо. Скільки в нас вовчиків? Один. А прийшло ще два маленьких. Давайте їх порахуємо. Один, два. Як ми можемо сказати? Великий вовк в нас один. Маленьких вовченят в нас багато. Так, подивіться, в лісі вирос один великий гриб. Ось так ми ставимо. Один великий гриб. І ще виросло багато маленьких. Давайте зараз з вами порахуємо. Великий гриб в нас один. Ми можемо сказати так, так? Це один. А маленьких в нас один, два, три. Багато. А що ж більше? Один чи коли багато? Так, звісно. Один, два, три. Багато грибів більше, ніж один великий, так? Зрозуміли? Давайте ще раз з вами повторимо. Ось так. Вовчик в нас великий один, маленьких в нас багато. Один, два. Два більше, ніж один. Так, гриб в нас виріс великий один. Ось ми позначаємо цифрою один, а маленьких виросло багато. Один, два, три. Так, три більше, ніж один. Так?
Вчитися викладати картини з геометричних фігур. Сьогодні я буду використовувати тільки круг та трикутник. І що в нас з вами вийде, ви дізнаєтеся згодом після того, як ми з вами викладемо. Це ось так, дивіться, в мене є великий круг і маленький. Дивіться, це будуть трикутнички в мене ось такі. Подивіться. Так. Це в нас дзьоб і око. Подивіться, яка пташечка в нас вийшла. Так, це курчатко. Дуже просто і легко можна створювати різноманітні картини, використовуючи геометричні фігури.